Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять шосте лютого, триста шістдесят восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Одесі відчувається вже настання весни. Світло в Одесі майже не вимикають, за останню добу відключень не було. А на півдні України за минулий тиждень наша С Б У схопила шістьох, так би мовити, колаборантів росіян, які намагались здати позиції П В О та розташування якоїсь критичної інфраструктури. Всі ці люди то якісь зеки, то якісь маргінали, то якісь міські божевільні. Ще одне підтвердження, що нормальні люди не можуть бути за Росію. В сусідній Миколаївській області у нас доволі стандартна ситуація. Світло не вимикають. Укренерго взагалі заявив, що якщо не буде обстрілів, то по всій Україні не буде відключень. Ну і росіяни з Кінбурнської коси продовжують обстрілювати Очаків та навколишні території. Загиблих, травмованих і пошкоджень інфраструктури за минулу добу нема. І дуже добре, що в Херсонській області від обстрілів росіян ніхто за минулу добу не загинув. Хоча близько десяти людей в різних частинах Херсонської області отримали травми різної важкості і більшість з них в лікарні. Дуже добре, що ніхто не загинув. А вже всі представники Генерального штабу, представники ГУР кажуть, що весною, навіть називають напрямок, це Мелітопольщина, що наступ від З С У неодмінно буде. Наганяють паніку на росіян та вселяють надію в українців. Ну що ж, будемо чекати весни та гарних новин з Приазовського фронту.